Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Ну і нарешті ми дочекалися гастрономічне включення асоціації з Києвом, які вони є. Про ці деталі розкаже нам Олена Квітка. О, яка смачненька!
О, яка ти симпатична!
А, соковита!
Це гастрономічний оргазм.
А, друзі, я б хотіла, звісно... О, я б хотіла сказати, що тепер я такий вигляд маю, але ні, це вона, вона довершена, вона хрумка, вона соковита. І ви праві, це одна із асоціацій, яка виникає і в мене, якщо спитати про Київ, з чим він у вас асоціюється, це легендарна котлета по-київськи, яка в усьому світі відома як Chicken Kyiv. Але ви знаєте, я вас зараз здивую, тому що ось ця наша котлетка по-київськи, виявляється, вона француженка, тому що саме французькі кухарі, вони придумали ось такий рецепт такої звабливої котлетки в паніровці зі шматочком масла. Але щоправда, готували вони її не тільки з курятини, але також зі свинини. А от вже в Києві вона з'явилася у двадцятому столітті, особливої популярності набула у сімдесятих роках минулого століття і особливо в мережі готелі «Інтурист». І я вважаю, що тут вже в Києві наша котлета по-київськи, вона стала довершеною. По-перше, її почали готувати лише з курятини, довершеною і елегантною, тому що вона тендітно виставила ніжку. За рецептом дуже часто в неї кладуть ще таку курячу кісточку, яку прикрашають папільоткою, таким е, метеликом із паперу. Я думаю, що ви бачили, як це робиться. Друзі, я, ви знаєте, я вже ледь, е, не знаю, тримаюся на ногах, майже втрачаю свідомість, тому що, здавалося, рецепт дуже простий. А от саме як зробити її довершеною? Друзі, сьогодні в мене фактично а, така чоловіча кухня, тому що тут зібралися хлопці, які а, годують котлетами по-київськи і киян, і гостей міста, і взагалі знають про нього все. Олександр Авакумов, він співвласник закладу, і Юрій Хміль, який буде нам сьогодні котлету готувати, він шеф-кухар цього закладу. Вам доброго ранку, хлопці.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Вітаю вас з Днем Києва.
Дякую. Ми всіх глядачів ще раз принагідно вітаємо і будемо фактично відзначати ось смаколиками. Ви знаєте, часи змінюються, століття йдуть, а котлета не втрачає своєї популярності. От за що її люблять кияни? Ви точно знаєте відповідь на це питання.
Е, я точно знаю, тому що до нас приходять люди різних абсолютно віків, і це за скоринку, за начинки, за те, як коли її кусаєш, розрізаєш, як витікає це масло, і як ти туди оце курча прям макаєш, і потім їш, і чимось смачненьким запиваєш, і це взагалі, ну, дуже смачно. І ви, до речі, Згадали про Францію, знаєте, ми постійно від наших навіжених сусідів чуємо, що це їх страва, як вони і про борщ казали і так далі. Ви знаєте, сьогодні хочу в День Києва сказати, що ми е, хочемо їм передати від котлети по-київськи наші, е, що їх улюбленим словом це назвемо, е, декотлетизація, да? І це наша котлета по-київськи, і вона завжди була наша.
Котлета наша. Юро, давайте всім нагадаємо рецепт, і мені хочеться, от знаєте, щоб, можливо, хтось би нас подивився і приготував вдома. От як її зробити в домашніх умовах? В чому її секрет?
Е, В домашніх умовах е, її, ми сьогодні приготуємо її набагато легше, ніж всі знають, як її готують з курячого філе. Е, Ми беремо курячий фарш, який ми вже підготували, додали сіль, перець, спеції по смаку. Е, Далі ми е, кладемо сюди також підготовлене вершкове масло з зеленню.
Воно має бути примороженим, правда?
Приморожене так, щоб воно тримало форму і щоб нам було легше з- р- сформувати котлету. Е, З куряче філе, фарш з курячого філе ми просто загортаємо вершкове масло всередину.
Ну, в домашніх умовах ми можемо робити це без плівочки, правда?
Без плівочки, так.
Як ми вдома робимо, на кухні абсолютно так сміливо.
Зараз ми будемо готувати без плівочки, так.
І навіть якщо вона вийде не ідеальною за формою, вона буде все одно смачною, правда?
Так, звичайно.
Ну, така страва не може бути несмачною, це в будь-якому випадку.
Ой, але дивіться, як тендітно ви це робите.
Ось. Наша котлета вже майже готова.
Що далі?
А ми її опускаємо в муку, щоб зробити її більш красиву форму, то що мука буде з'єднувати м'ясо.
Так, давайте далі що у нас?
Далі в нас є яєчний меланж, також ми опускаємо сюди. І наступним кроком у нас буде панірування.
Це сухарики. Чи ні?
Це пан- панірування панко.
Що це означає?
А,
Це спеціальна японська паніровка, бо є дуже багато видів панірувальних сухарів, а ми обрали одну з найкращих, яка підходить.
Друзі, але якщо у вас немає такої паніровки, ви можете скористуватися сухарями в домашніх умовах. І ми занурюємо її в масло, правда? В олійку.
а якщо ви, якщо ви хочете тонку скоринку, то е, буде достатньо одного разу. Якщо хочете більш е, товщу скоринку, тоді ми можемо два рази промокнути. Нам буде достатньо одного. Ось у нас вже ідеальний форма, ідеальна форма котлет.
Давайте занурювати, купати її вже. Тому що не дочекаю.
Вже хочеться з'їсти.
Да. І ви знаєте, я в неї так вчепилася, я б сказала, мертвою хваткою. Е, це ми класичний варіант приготували, але у вас є інтерпретація на тему класичної котлети. Які, з якими смаками експериментуєте, що вже є, що її можна скуштувати?
Абсолютно вірно. У нас е, наразі є п'ять смаків. Е, У нас є варіації з сиром чеддер і паприкою. У нас є варіація з чеддер та халапеньо. Це, це спеціальний мексиканський гострий перець. Е, є Філадельфія шпинат, його дуже полюбляють дівчата.
А можна я, з вашого дозволу, похазяйную на вашій кухні і я щось розріжу?
І
Дивіться.
можна, можна, я можу навіть вам допомогти.
Опа. Ой, подивіться, вже потекло.
Там.
Це у нас з грибочками.
Це ви, до речі, це ви, до речі, да, це одна з наших останніх котлет, це гриби сир.
А що найпопулярніше?
Е, Найпопулярніше у дівчат, е, чесно кажучи, чеддер, паприка та, та Філадельфія шпинат, у хлопців е, халапеньо.
З, з перчинкою.
З перчинкою, так. Але всі, хто куштують котлету вперше, ми рекомендуємо починати з класичної, ну, бо це легендарна котлета.
Ой, Саша, я вже чую, як це шкварчить у Юрія. Друзі, я сподіваюся, що ви в студії також це почули.
Так.
Цей хрумкіт, це таке шкварчіння в олійці. Ось така котлетка, скільки коштує?
Класична версія коштує вісімдесят п'ять гривень, всі інші коштують дев'яносто п'ять гривень з будь-якою начинкою. І окрім цього, ми зараз е, е, готуємо, у нас дуже багато людей, які питають, а чи будуть нові версії, ми готуємо і веганську котлету по-київськи, і, і, смач, і, і солодку котлету по-київськи, навіть шоколадну.
Давайте куштувати. У вас буде з бананом і шоколадом, друзі, уявіть.
Так.
Я навіть не знаю, як в неї вчепитися, не знаю, як мені краще вгризтися в неї. Покласти в серветочку?
Покласти серветочки і куштувати руками, це набагато смачніше.
А можна я спробую ось цю, вже, яку я вже полюбила?
Звичайно. Звичайно.
Друзі, я не знаю, я не можу це не зробити на камеру.
Смачного.
Друзі, соковита, тендітна, довершена і наша київська. Колеги, я тільки підкажу вам, де, де шукати, власне, ці котлетки сьогодні. І, Олександр, сьогодні ви будете ще пригощати всіх бажаючих. Роздасте скільки котлет?
п'ятсот п'ятдесят п'ять котлет.
п'ятсот п'ятдесят п'ять. Друзі, йдіть, йдіть, будь ласка, на запах. Це недалеко від площі українських героїв.
Так, важливий момент першим п'ятсот п'ятдесяти п'яти людям.
Безкоштовно. Так що шукайте котлетки тут, вони неймовірні.
Дякуємо тобі, Олена, але ми чекаємо тебе з котлетками у нас в студії, звичайно.
Ти доїдай, але й про нас не забувай.
Угу.
Ми вже ці котлетки колись смакували, як тільки вони відкривалися, я пам'ятаю, дегустували, вони реально неперевершені. Тому для тих, хто киян і не скуштував, радимо, а як хто приїхав, то теж обов'язково скуштуйте, тому що це класна штука і приємний перекус.
Повернемось за мить.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місті, от в світі. Траси назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. Прем'єра у п'ятницю о двадцять першій тридцять.